Привіт, я Alex Russo, і давайте піднімемо тему Bloom та її схильність постійно бути в центрі уваги. І головне питання дня – чи змогли б ви ужитися з Bloom в одній кімнаті в одному всесвіті? Пишіть свої думки в коментарях, а я почну роздуми. Не хочу здаватися хейтеркою, бо мені насправді подобаються всі дівчата з Winx, але давайте будемо реалістами на секундочку. Якби ми справді жили в Алфеї, в одних гуртожитках і класах з Winx, багато з людей, яким подобається Bloom, насправді були б роздратовані нею. Будьте чесні з собою. Вона завжди відкриває якусь нову силу, якийсь секрет, якусь дивну долю, яка раптом впливає на неї в першу чергу, або так чи інакше пов'язана з нею, а вчителі завжди переписують для неї правила. Привілеї головної героїні ікс сто. На екрані це мило та героїчно, але уявіть її як справжню однокласницю або подругу. Завжди ненавмисно спричиняє хаос, завжди має таємничий зрив, завжди отримує особливе ставлення від вчителів, завжди потрібно щось з нею робити в кожному навчальному році. Не забуваємо про постійні нагадування Фарагонди про те, яка вона наймогутніша фея. Ви б її підтримували після всього цього? Але я знаю, що деякі з вас сиділи по своїх кімнатках і казали б, вона така виснажлива, надокучлива і так далі і тому подібне. Це просто реалії життя. Ви, я впевнена, пам'ятаєте, що як ходили до школи і обов'язково в класі знаходилась така Bloom. І що ви дуже хотіли з нею товаришувати? Улюбленицею вчителів та дівчину, від якої постійно якісь проблеми? Якби вона була справжньою людиною у вашому гурті друзів, я впевнена, що деяким із вас вона б не сподобалася ані трохи. Напишіть свої думки в коментарях, як ви вважаєте, тільки чесно. Змогли б подружитися з Bloom в реальному житті чи ні? Будьте чесними самі з собою і напишіть чесно. Чи справді б ви пережили б цілий семестр, не кажучи вже про навчальний рік, якби ви були сусідкою Bloom по кімнаті? З дівчиною, у якої постійні драми і трагедії. Мені здається, це було б дуже виснажливо і дуже-дуже, дуже важко. У мене для вас також є новина. Не така драматична, як життя Bloom, але не менш цікава. Це сайт Magic Club. На ньому ви знайдете цікаві відеоролики, навіть такі, які в житті могли ніколи не бачити. Захопливі ігри з дитинства, про які з часом могли забути, чарівні галереї зображень Winx і не тільки. Все це на недраматичному сайті Magic Club. Посилання залишу в прикріпленому коментарі. Але знаєте, все можливо, не так і погано, тому що якщо Bloom знайшла пригоду на свою жопу, то знайде і на вашу.
Тому що деякі з її пригод були б і вашими пригодами. А якби ви були друзями, а не просто однокласниками, ви б не просто не заперечували її або якісь її дії, ви б навпаки, ви б і захищали її. Уявіть, ви б поїхали до Алфеї розвивати свою силу феї, а не втручатися в справи інших людей, коли вони про це навіть не просять. І чи змогли б ви поставити таку грань, що якщо Bloom має привілеї, то вас це не стосується. Ви не заздрите і не засуджуєте, тому що вона ваша подруга. Навіщо вам потрібно було б це заперечувати або засуджувати її за якісь певні вчинки? Товаришуючи з Bloom, вам потрібно буде визнати, що що б ви не робили, що б не казали, як би не вчинили, хтось то вас буде засуджувати і зневажати. Тому що можна припустити, що інколи із привілеїв Bloom щось перепадало б і вам, як це було з Winx. Але за це була б окрема плата. Відправитися на якусь місію або що. Ось і підійшла чергова пригода. Хоч з іншого боку вона насправді не шукає неприємностей, швидше неприємності знаходять її через її силу, як от, наприклад, Авалон, який надає їй особливого ставлення, а потім викрадає її. Навіть більше, і задумуючись над цим, дійсно стає її шкода. І, чесно кажучи, якби я знала, що вона наймогутніша фея, я б ще більше хотіла бути її подругою, особливо протягом навчального року. Я була б у всіх її групових проектах. Також, реалістично кажучи, якщо ви не її сусід по кімнаті, ви б не знали про все, через що вона проходить протягом усього року. А якби і знали, то це була б пригода. А якщо, наприклад, ви не її сусідка по кімнаті, але ви знаєте, там, через що вона проходить, це були б, скоріш за все, якісь чутки або сплетні, щось на, на кшталт подібного. Плюс, вона здається тим другом, який підтримає тебе, навіть якщо це означає потрапити в халепу. Як, наприклад, у першому сезоні, коли вони вночі втекли на конкурс краси Стели. Але насправді, якщо подивитися третій сезон, коли Фарагонда провела збори, щоб попередити учнів про Валтора, вона прямо сказала, деякі батьки хочуть, щоб Bloom пішла через її зв'язки з Валтором. Але я скажу ні, відповіла на це Фарагонда. І я вважаю це вкрай недоречним викликати її перед усією школою. Це могло б змусити учнів сприймати її як загрозу, не кажучи вже про те, що після того, як школу закрили, дозволивши Bloom піти на беззахисну землю. Врешті-решт, давайте будемо відвертими. Bloom та Winx зазвичай борються з різними загрозами, тому для них нормально, що їм потрібна більша допомога від вчителів чи спеціалістів. Зрештою, решта учнів живуть своїм звичайним життям без турбот якихось глобальних проблем. Лише коли ситуація стає настільки небезпечною, що зачіпає всю школу, Іншим феям доводиться боротися, але це трапляється, ну, не так часто. Не прям в кожній серії, скоріше наприкінці кожного сезону, ну не в кожній серії, це прям глобально. Ще один момент полягає в тому, що Bloom володіє космічною силою, яка дала початок Всесвіту. Походить з практично вимерлого королівства та не має значних попередніх знань порівняно зі звичайними феями. Тому також логічно, що їй приділяється додаткова увага, оскільки володіння неконтрольованою космічною надземною силою має бути небезпечним. Що ж, я погоджуюся з відсутністю покарання, яке їм надають або не надають дівчатам. Я знаю, що вони зазвичай роблять щось з наміром допомогти людям, але навіть так, правила порушуються і вони не отримують покарання, що відповідає їхнім провинам. Але це, мабуть, тому що вони улюбленці директриси, але, походу, не дуже улюбленці Гризельди, тому що вони порушують правила, Гризельда гнівається, в результаті хоче якомога жорсткіше їх покарати, а Фарагонда ні-ні-ні-ні, зробимо ось так ось. Що ж, відео добігає свого фіналу. Дякую, що додивилися. Я вас чекаю на сайті Magic Club і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Oh oh, balla con me su questo ritmo che adesso sale. Oh oh, non credere che sia così facile da fermare. Oh oh, la musica c'è, non resta altro che cominciare. Oh oh, combatti con me, con i miei passi dovrai lottare. Non c'è odio.